двадцять першого квітня президент України Володимир Зеленський підписав закон про внесення змін до закону України про географічні назви. Закон забороняє присвоювати українським географічним об'єктам назви, що пропагують або символізують Росію. Винятком є лише об'єкти з Державного реєстру нерухомих пам'яток. Окрім цього, географічні об'єкти з русифікованими назвами мають змінити. Очільник Новомосковська Сергій Резнік на своїй сторінці у Фейсбуку вже повідомив громадян про зміни, які чекають на місто. Закон набере чинності через три місяці. Я усвідомлюю, що кожен третій містянин, судячи із результатів опитування на моїй сторінці в Телеграм, бажав би залишити стару назву нашого міста. Але закон прийнятий, і ми будемо його виконувати. Міський голова наголосив, що нову назву повинні обрати самі містяни, тому закликав усіх громадян доєднатись до обговорень та надсилати власні пропозиції. У Новомосковську створять спеціальну комісію з перейменування, яка узагальнить пропозицію. Після обрання нової назви її затвердить Верховна Рада.